Доброго дня, друзі! Ми сьогодні на одному із наших об'єктів, це готель «Шанс». Тут встановлюється ASG INOX. І зараз ми в нашого майстра запитаємо, які роботи тут проводяться.
Добрий день. Ми теплоносіїв розводимо на гостиницю отоплення і гарячу воду. Із цих теплоносіїв котлів ми постачаємо в грібінку, грібінка розподіляє їх по етажах. Робимо з матеріалу нержавійки зручно, швидко і качественно. Це подача теплоносія, це обратка теплоносія, яка приходить з етажів, вже зібрана в грібінку. Це розводка гарячої води і опалення до косвенних баків. Нагрів.